Попередні епізоди цього подкасту стосувалися якихось природних об'єктів, великих, маленьких, привабливих чи навпаки огидних, але таких, які нам добре відомі. Такі об'єкти добре підсвічені у нашій культурі, їх легко ідентифікувати спосеред інших, бо вони добре відомі і видимі, ми можемо їх спостерігати безпосередньо. Екологія ультрафіолету чи ультрафіолетова екологія має справу з невидимою екологією, з невидимими силами природи, які ми не помічаємо, про які навіть можемо не знати. Так як, наприклад, ще до 19 століття ми не знали про існування ультрафіолетової частки електромагнітного спектру, тобто ультрафіолетового кольору і взагалі його природи. Отже, цей випуск, цей епізод про ультрафіолет, а це подкаст з природознавства. І мене звати Дмитро Заєць. Привіт! Сьогодні ми читаємо Бена Вударда, філософа з університету Західної Онтаріо. Вударда є цікава книга «Земля без ґрунту» чи «Необґрунтована земля», «Незаземлена земля», де він формулює тези та формулює підхід до нової геофілософії. А у збірці «Призматична екологія» він розмірковує про ультрафіолетовий колір і вертається по-перше, до робіт Фрідріха Шеллінга, німецького філософа-ідеаліста, це теж 19 століття, і дослідженням, експериментам Іоганна Вільгельма Ріттера, який теж, до речі, входив до кругу мюнхенської такої еліти культурної, де мав, до речі, великий авторитет, хоча не був вченим, в нього не було наукового ступеня, але активно займався дослідженнями, експериментами з електрохімії, взагалі електрики. Що треба знати про Шеллінга та Ріттера? Те, що це, напевно, такі романтики, так, вони входили до цієї, належать, напевно, до цієї течії. Шеллінг, зокрема, критикував Канта та і його філософія, його натурфілософія, ця велика, велика праця, та вона полемізує з Кантом і на противагу його підходу, кантовському підходу до природи, як якогось такого набору готових продуктів чи якихось, ну, готових речей, вже існуючих речей. Він розглядає природу як щось, що створює, що знаходиться у процесі, тобто додає природі динамізму та і говорить про те, що природа – це таке глибоко зв'язане одне з одним поле поляризованих сил. Так, тобто ці сили, так, ці поєднання, об'єднання, вони почасти невидимі нашому оку і нам незнайомі, і навіть не цікаві. І для Шеллінга взагалі природа і людина, вони не роз'єднані, так, це одне ціле, і думка, тобто і світло, і думка, вони пов'язані, так, і природа, світло взагалі більш реальне, ніж думка, і в той же час більш ідеалістичне, більш ідеальне, ніж думка, так, бо ми звикли казати про наші думки, що вони, ну, якось ілюмінуються, та, що вони освітлюються наш розум, там, так, тобто видається, що світло, ну, більш реальне та більш ідеальне. Ріттера дуже цікавили тексти, дуже цікавили цей погляд Шеллінга, і після відкриття інфракрасного світла та інфракрасного випромінювання він зрозумів, що якщо застосовувати цю філософію, натурфілософію Шеллінга, то має існувати полярне якесь явище до інфракрасного світла, але не червоне і гаряче, а холодне і темне. Тобто він ставив досліди, використовуючи хлорид срібла, для того, щоб знайти ось це невидимий цей колір, це світло. І ось від переходу від червоного до фіолетового, вже навіть там за межами цього фіолетового, так, виявилося, що теж існує колір більш чорний, да, більш темний, більш холодний, ніж фіолетовий. Ось, і це ультрафіолет.
Також Ріттер відомий був своїми дослідженнями, які він проводив за допомогою власного тіла. Це теж відголосок та, да, віддзеркалення філософії Шеллінга, який вважав, що суб'єкт він не поділений, світ не поділений на суб'єкти та об'єкти, а для нього суб'єкт взагалі виступає таким тілом для обширних сил природи, да, якихось більш великих сил. І суб'єкт виступає вже скоріш провідником цих сил. Та? І так само Ріттер у своїх дослідженнях, в своїх експериментах та ставив, власне, над собою експерименти, над власним тілом, яке виступало таким медіумом електроструму, та, для цього хімічного, магнітного такого феномену. Тобто тіло для Ріттера було таким лабораторним інструментом. Його дуже цікавили дослідження над тваринами та над рослинами, теж під'єднував до них струм, да, електричний, якось намагався активізувати певні там частини та це рослин чи тварин. І так само він працював із собою, та, тобто він приєднував якісь електричні дроти та, і пускав напругу. Часто високу напругу, робив це інтенсивно і так, що на тілі утворилися язви. І взагалі там він недовго так прожив це. Напевно, що ці досліди вони мали такий негативний ефект на його здоров'я, окрім залежності від алкоголю та легких наркотиків, він ще так дуже активно використовував своє тіло і наприкінці житті взагалі пішов в такий окультизм і досліджував ці обмеження видимого, та, і він якось так викривав ці границі видимого світу через тіло, через власне тіло. Та. Але довело його до смерті, він прожив зовсім коротке життя, всього 33 роки, але зумів зробити дуже багато насправді, та, і дав світу ось і ультрафіолет, і явище гальванізму він доказав, та, і досліджував природу світла через призми. Його дуже, дуже теж цікавило світло, як хімічне, як там філософське явище. Світло, воно взагалі продуктивне, да, тобто воно дає змогу для якихось змін у нашому світі, так, це світ розуму, <laughs> світ та знання, світло знання.
Тобто світло дає нам змогу для створення нових речей, нових систем, систем знання, хоча б на поверхні. Так? І тому, наприклад, ну, Шеллінг взагалі вважав природу таким видимим розумом. Тому його натурфілософія – це про динамізм і природи, і в той же час динамізм і ідеї, та динамізм. Взагалі експеримент – це наше підключення наших тіл до цієї послідовності ідей та якихось, які існують у природі, для того, щоб ці ідеї там, чи наші намагання, вони стали реальними. Ультрафіолетове випромінювання – це невидима сила природи, сьогодні допомагає нам підсвітити преступну, наприклад, преступну діяльність людини, якісь сліди та якихось злочинів. Найціннішим, можливо, в цій історії якраз тіло Ріттера та і його експерименти, завдяки яким він показував та підсвічував те, що було невидимим, небаченим людиною до цього, так, але повільно вмирав від цього, так, тобто він сліп сам, та, тобто і сам вгасав. І ось вся ця ультрафіолетова екологія, якщо можна так сказати, що взагалі такий сучасний погляд на екологію, він якраз ось про цей вибор між тим, ну, вибір та рух взагалі в цій пітьмі, та, де ти не розумієш, ну, що обрати, бо що має вижити, та, що має вмерти, що має бути якось, ну, розбудовано, розгалужено, сконструйовано, а що навпаки має бути зруйновано, зачищено та, ну, якось стерто, видалено та, з нашого життя. Бо, ну, не завжди зрозуміло, що якщо ми там на щось натиснемо, то да, напевно, щось з'явиться, чи ми позбудемось якихось вірусів, хвороб та якихось там загроз, та, що приходять з природи, та, ну, невидимих, незрозумілих нам сил природи. Ми наче їх там позбуваємось, ця загроза зникає, але разом з тим може з'явитись щось більш страшне. Та, а можливо, ми позбудемось навпаки якогось спасіння, та, думаючи, що це було наше, ну, там, покарання. Це дуже складний вибір, взагалі, складні, дуже важливі думки.
Зберігає якісь певні природні об'єкти, можливо, ми зберігаємо, консервуємо також якісь ідеї та якісь схеми чи системи знання, які можуть нам заважати розвиватись, та заважати змінювати світ на краще, ну і змінюватись самим на краще. Ось. Це в той же час не означає, що все пов'язано та з усім, нерозривно та зв'язано. А Вудард вважає, що і Ріттер, приклад Ріттера і Шеллінга, і цього взагалі підходу до мислення екології, він скоріше підкреслює те, що в наших думках речі чи об'єкти більш сепаровані, ніж вони є у природі, чи ніж вони є насправді. Та? І, можливо, вони навіть більш незнайомі один до одного. Та? І, можливо, навіть чужі один одному, та, ці об'єкти та сили. Так само і вони породжують цю чужість, да, і в наших думок, які теж є продуктом природи.